Привіт-привіт, колеги! З вами, як і завжди, Вікторія Жидок. Ви пам'ятаєте, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові. І сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися із доступними варіантами пересилки ваших товарів за кордон. В нас на черзі ще один вид швидкісної пересилки, і поговоримо ми про експрес-пересилку від компанії FedEx. Доставка FedEx Priority – це швидкісна доставка, яка здійснюється літаком з Польщі. Посилки доставляються до дверей покупця у більше ніж ста країн світу. На жаль, зараз з України не можна здійснювати авіадоставку, але наша компанія організувала транспортування ваших посилок з України до Польщі на відділення FedEx. Це відбувається наземним транспортом, тож вам достатньо лише оформити та передати посилку через Western Bid, і ми вже потурбуємось про все інше. Ця пересилка буде вигідна тим, кому потрібно відправити товар швидко та за низькою ціною. При оформленні посилки через нашу систему ви матимете знижки на доставку аж до сімдесяти відсотків від повної ціни. Особливо приємними ціни будуть на габаритний вантаж. Тому якщо у вас саме такі товари, радимо краще придивитись до цього способу пересилки. Орієнтовні терміни доставки становлять дев'ять-дванадцять робочих днів з моменту відправки товару з нашого складу. Але враховуйте, що терміни можуть збільшуватись в силу різних непередбачуваних та форс-мажорних обставин. Ну, наприклад, це свята в різних країнах світу, складні погодні умови, гарячий передсвятковий сезон продажів тощо. Максимально допустима вага для відправки FedEx Priority становить шістдесят вісім кілограмів об'ємної або актуальної ваги. Ну, це буде залежати, яка з них буде більшою в даному випадку. Впевніться, будь ласка, що ваш товар не заборонено до авіаперевезень. Не пропускайте цей момент, інакше можна отримати проблеми з митницею. Посилки з забороненим вмістом можуть бути навіть конфісковані митними службами або повернуті відправнику за його власний рахунок. Також нам з вами залишилось дізнатись поріг безмитного ввезення в країну призначення, щоб правильно заповнити документи, попередити покупця у випадку можливих додаткових оплат і е, переходити безпосередньо до створення відправлення. Мито у разі нарахування сплачується одержувачем на сайті FedEx в розділі відстеження посилки, якщо буде перевищено ліміт безмитного ввезення. А щоб дізнатися ціну та можливість доставки у ту чи іншу країну, можна скористатися калькулятором пересилки. Для цього на нашому сайті, а також в особистому кабінеті доступний спеціальний зручний для вас інструмент – калькулятор пересилки, який дозволяє вибрати країну призначення, ввівши габарити і фактичну вагу вашої посилки, Також ви можете побачити там перелік усіх доступних варіантів і вартість пересилки. Якщо габарити чи вага будуть перевищувати гранично допустиме, то система про це повідомить вас, але ми не рекомендуємо занижувати параметри коробки, адже це може загрожувати вам штрафом від FedEx за некоректно вказані дані. Для того, щоб скористатися калькулятором пересилки, вам достатньо обрати країну, куди ви плануєте відправляти з переліку доступних. Наступним кроком є додавання поштового індексу. Якщо ви додаєте точний індекс, ви отримуєте точну вартість доставку, доставки. Але якщо ви ще поки що індексу не знаєте, то ви можете пропустити цей крок і отримаєте орієнтовну вартість доставки. Далі вносимо габаритні розміри вашої посилки, тобто це ваш товар, який вже знаходиться в транспортній упаковці. І, відповідно, довжина цієї коробочки, нехай це буде двадцять один сантиметр, ширина, висота відповідна і вага в кілограмах. Бачимо, що в нас з'являється поле розрахункова вага, яка відрізняється від фактичної ваги. Розрахункова вага в даному випадку це об'ємна вага, яка і буде використовуватись для розрахунку. Якщо ж фактична вага у вас, наприклад, буде більшою, то тоді для розрахунку буде використовуватись фактична вага. Розраховуємо і отримуємо тарифи на пересилку різними способами. Багато в нас є їх. Якщо ви раптом бачите ось такі системні повідомлення, то це е, говорить про те, що система вас попереджає про якісь, е, наприклад, обмеження. Також, якщо, наприклад, габарити чи вага вашої посилочки будуть перевищувати гранично допустимі, допустимі, то система також вас про це повідомить. Оплата доставки відбувається в доларах США одразу при формуванні документу для відправки в особистому кабінеті. Тут слід зазначити, що якщо ви користуєтесь сервісом прийому платежів через Western Bid і бажаєте відправити проданий товар з допомогою нашої пересилки, то у вашому кабінеті вже є ця транзакція, і на основі якої ви і будете створювати пересилку. Але якщо ви є клієнтом нашого сервісу пересилки West Parcel та продаєте самостійно, то вам треба спочатку додати товар для відправки, далі треба розрахувати вартість доставки ваших посилок на калькуляторі та поповнити свій баланс, так як кошти за пересилку в обох системах списуються саме з особистого кабінета. У клієнтів Western Bid кошти на аккаунті вже є, а клієнтам West Parcel це з легкістю можна зробити, буквально натиснувши на кнопочку «Поповнити» праворуч зверху або Перейшовши в меню ліворуч, мої фінанси, поповнити баланс. Давайте зараз спробуємо на прикладі безпосередньо зараз оформити документи, документи на відправочку посилки. Отже, переходимо в пункт меню «Мої відправки», вибираємо «Створити посилку», вибираємо FedEx в даному випадку. І е, для цього далі вам потрібно буде зробити чотири дуже прості кроки. Спочатку нам потрібно обрати товар для відправочки. В мене вже цей товар створений. Якщо ви ще не створили цей товар, то вам необхідно перейти в попередній пункт і створити сам товар. Далі звертайте, будь ласка, увагу на такі блюбокси, в яких зазначена дуже важлива для вас інформація. Там будуть для вас всі підказочки і там зібрані всі відповіді на ті питання, які виникають під час оформлення. Отже, обираємо наш товар, це в нас дерев'яна вішалка. Далі наступним кроком в нас є розрахунок вартості посилки, щоб ви розуміли, скільки це буде коштувати. Знову ж таки, Blue Box нам підказує, які є обмеження. Зазначаємо габаритні розміри вже вашому товару, вашого товару в запакованому вигляді. Тобто тут мається на увазі вже розміри вашої упаковочки. Так, нуль один і розраховуємо. Так, отримали вартість відправлення, але ще в нас тут є один пункт, і це вартість страховочки. Тут важливо, що у разі втрати незастрахованої посилочки FedEx буде виплачувати компенсацію до ста доларів і все. А якщо ви застрахуєте посилочку від Western Bid, то вам буде компенсована повна вартість, якщо буде підтверджена втрата поштовим сервісом. Страховка від Western Bid буде коштувати всього один відсоток від оціночної вартості вашого вкладення. Тут ще хотіла б зазначити, що у випадку пошкодження вмісту вашої посилки страховка від втрати не буде діяти. Але в деяких ситуаціях одержувач все ж таки може отримати компенсацію від FedEx, тож ви можете порекомендувати своєму покупцю звернутися до FedEx і надати посилку та її вміст для проведення внутрішнього розслідування, і вже за результатами якого буде прийматися рішення про компенсацію. Давайте розрахуємо вартість з страховкою. Бачите, це Зовсім символічна сума, яка дозволить вам спати спокійно. Погоджуємось і підтверджуємо, що ознайомлені зі всією інформацією, і переходимо на наступний пункт заповнення митних документів. Отже, при створенні товару я написала його назву. Ви маєте використовувати до п'ятдесяти символів для цього. Далі ми пишемо, що це українською мовою, що це настінна вішалка. Далі, тут важливий пункт – матеріал для відправки способом FedEx. Обов'язково ви маєте вказати матеріал, з якого виконаний ваш товар. Тут важливим є, що вироби з необробленого дерева відправляти взагалі не можна, на це звертайте увагу. В даному випадку ми обираємо, що наш матеріал – це фанера, plywood англійською. Якщо в нас фанера, то ми можемо відправляти. І якщо м, саме доставка посилки з таким товаром буде здійснюватися через FedEx, то при створенні відправлення та виборі саме plywood, як ми з вами обрали, вам буде автоматично згенерована форма T S A. Ось такий вигляд вона має. В кінці, коли ви вже е, дойдете до етапу сплати посилочки, будуть згенеровані ці документи, і саме ця форма вже буде доступною, вам потрібно буде її просто роздрукувати. Тут ще такий важливий момент, вам необхідно додати опис англійською мовою. Бачимо, ви берете вашу назву вашого товару, опис англійською і вставляєте. В такому разі це буде правильно заповнена інформація. Наступним пунктом в нас є додавання Т Н З коду. Це митний код товару, що допомагає в роботі співробітника митниці, щоб вони змогли швидко зрозуміти, який саме товар імпортується. За посиланням ось тут ви зможете детальніше ознайомитися з цією інформацією, і там також є посилання на ті ресурси, онлайн-ресурси, де ви можете цей код перевірити. Я вношу мій код, зазначили. Далі, в даному випадку я відправляю не іграшку, і це такий важливий момент.
Якщо ви плануєте відправляти іграшку саме в країни Є С, то там діють спеціальні правила. Також ви маєте ось саме тут з ними ознайомитись і зазначити всю необхідну інформацію для того, щоб ви могли відправити іграшку в країну Є С. Наступним крайнім кроком на цьому етапі в нас є додавання І О С С або ВАТ номеру. Це в нас податковий номер, і він також буде впливати на нарахування додаткових мит та податків на ввезення товарів. В даному випадку я зазначу цей номер з Etsy. Etsy дає свій номер, так як він збирає податок з продажу, коли купує покупець. В іншому випадку це може бути ВАТ номер вашого покупця як платника податків. Зазначаємо І О С С номер з маркетплейсу і продовжуємо далі. Наступним кроком нам необхідно обрати адресу відправника. Це безпосередньо ваша адреса, яка й буде зазначена як адреса відправника. В мене вже за замовчуванням ця адреса створена, але насправді це дуже легко зробити, перейшовши і створивши адресу, яка буде у вас потім використовуватися і вона збережеться у вас. Продовжуємо. Наступним кроком перевіряємо всю необхідну інформацію по наш, нашому відправленню. Обов'язково перевіряємо адресу доставки, всі контактні дані одержувача. Якщо ви побачили щось не так, то ви можете на цьому етапі відредагувати всі і внести відповідні зміни. Перевіряємо розміри, вагу, бачимо всі суми, які ми заплатимо за це відправлення, погоджуємося і приймаємо всі дані, які нас тут просять, і переходимо до сплати нашої посилочки. Отже, бачимо, що відправлення успішно створено, і автоматично нас система перекидає на сторіночку, де саме знаходяться всі дані по нашому відправленню. Для FedEx трек номер буде мати ось таке значення. Він буде починатися з семи. Далі у блюбоксі вам буде зазначено, як і куди ви маєте відіслати вашу посилочку, якщо в вашому місті немає нашого регіонального представництва. Далі всі документи вам будуть доступні На цій же сторіночці так буде виглядати етикетка для відправки. Далі всі інші документи, бачимо і наш T S A сертифікат тут вже доступний. Ви також можете одразу скачати всі, це цілий комплект документів і його роздрукувати. Щоб відслідкувати посилочку, вам достатньо перейти вже в мої відправки, надіслані посилки. Експрес у нас тут буде, буде ця етикеточка. І буквально, якщо ви натиснете е, саме е, на номер відстеження, то ви опинитесь на сайті е, компанії-перевізника, це FedEx, де можна спостерігати за всіма змінами і переміщенням вашої посилочки. А також рух посилки можна відслідкувати і на нашому сайті, де наразі буде більше інформації щодо руху посилки саме по території України і далі, вже коли вона буде рухатись далі. Але іноді буває таке, що ви побачили, що є допущена якась помилка, можливо, неправильно зазначена інформація, можливо, є помилка в адресі, можливо, до вас звернувся ваш покупець або ваш клієнт і зазначив, що він помилково щось сказав не так. У вас є можливість запросити скасування цієї етикетки. І тут хочу попросити, що не надсилайте в жодному разі цю посилку з цією етикеткою до нас на склад. Краще запросити скасування, підтверджуємо, що ми хочемо відмінити. Все, вашу посилку успішно скасовано, і по цій транзакції буде здійснення, здійснено повернення коштів. Тобто ось цю суму пересилання і вартість страховочки повернуться знову до вас на баланс. Щодо пакування, просимо не обертати посилки плівкою, стрейч-плівкою, крафтовим папером, але можна обернути захисною плівкою тільки сам товар всередині посилки. Дозволено до пересилання тільки картонні коробки або кур'єрський пакет. Також замініть тубуси на квадратну або трикутну упаковку і не обклеюйте всю посилку скотчем повністю. Також не пакуйте в дерев'яні, пластикові, металеві коробки або коробки з фанери та Д В П. Якщо упаковка не відповідатиме вимогам, з боку FedEx також може бути виставлений штраф, ці кошти будуть списані з вашого рахунку. У випадку, якщо з'являються якісь проблеми з доставкою, ну, наприклад, посилка не сканується більше ніж сімдесят дві години, або з'явились якісь незрозумілі скани, Вам слід написати запит з особистого кабінету в розділі «Служба підтримки пересилка FedEx». Ми обов'язково зв'яжемось з FedEx і допоможемо вам вирішити ваше питання. Відповідь надійде на ваш імейл, прив'язаний до особистого кабінету. Отже, всі ці ключові моменти важливо освіжити в пам'яті, перш ніж ви почнете оформлювати пересилку через FedEx. А якщо у вас залишились питання, то пишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім на них. А посилання на статтю про доставку FedEx я залишу в описі до цього відео.